Друзі, ну ви розумієте, серйозність сервісу, коли в тебе є іменні стакани, BMW Hub, ну це просто топ, мені здається. Ну і кофемашина, ви погляньте, Philips, а не какой-то шлак за 1500 дерев'яних. П'ємо каву, чекаємо на BMW і знімаємо перший огляд на карча. Ну, не на карча, а на біточок. <laughs> На 21-х, блять. Он просто не видит ключ.
Тут ездила брюнетка.
Влет на косарь баксов звучит не очень. Перше враження — це трындець. Ось вона приїхала. На мені оригінальна гавайка, дуже потужно, але не настільки потужно, як та тачка, яка стоїть зараз на автовозі. То зустрічаємо BMW X3M Competition. Let's go!
Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now.
Я ніколи ще не купував автобіток зі штатів. Це перший. А мотиків було 7 чи 8. 7 точно. Ну, по-перше, це не звичайна машина, це X3M Competition одразу. Ну, типа, це піпець. Перша тачка зі штатів біта. Але біта не дуже сильна. Як взагалі так сталося, що я придбав саме X3M Competition? Прийшла весна, і я зрозумів, що вже третій рік я їжджу на цьому прекрасному Туарезі, в якому я зараз сиджу. До речі, прикольний відеоогляд можете побачити на моєму каналі, там, де ми порівнюємо Туарег з Volvo XC90 і заміряємо на драгі на Бориспільці. Прийшла весна, і я зрозумів, що мені потрібна більш свіжа машина, більш спритна і трошки менша. Тому я, в принципі, обрав з доволі швидких кросоверів. Пересаджуватись з другого поверху на перший я поки що не хочу, адже коли ти відчув переваги великої машини, другого поверху, так би мовити, паркетника, джипа, як завгодно, то потім сідати вниз знову, ну, нема ніякого бажання. Тому вибір був серед таких претендентів, як Alfa Romeo Stelvio Quadrifoglio, Porsche Macan GTS, BMW X3M, Jaguar F-Pace SVR 5 літрів, який, і Mercedes GLC 63 S AMG.
Ну і, в принципі, ми почали грати з моїм тьоскою ці машини на Копарті, і BMW було сильно більше і сильно частіше вони зустрічались, аніж будь-які інші, саме в моєму бюджеті, тому що бюджет в мене був на покупку спочатку, ну, до 20 за лот. Тобто ті, хто розуміється, це 20 за лот, плюс-мінус вона в тебе там 30-35 там, з розтаможкою, доставкою і так далі, без ремонту в Києві, і ще там, в залежності від пошкоджень, ще там 10-15 тисяч на відновлення. Грали дуже прикольні варіанти, але вони всі уходили за 20-25. В підсумку виграли саме цей варіант, цей білий X3M Competition 2020 року. За, в принципі, дуже гарний прайс. Виграли за 15 тисяч 100 доларів. Тобто за лот в мене вийшло там під двадцятку в сумі. Ну і під 30 вийшло вже все в Україні. Но диски вроде визуально живые.
Чего они спущенные, блядь?
Кстати, да, я заметил тоже.
Повыкручивали все просто, да.
Интересно, що це за подкрас у неї такий.
Да, это какая-то хуйня.
По-моєму, не попали трошки в циві.
Но мне кажется, не закончили. Хрустнули на парковке.
Щось таке. Слышиш, перфоровані гальма і тут, і там, а вони ж взагалі по заводу не перфоровані. Мені здається. Хоча, може, на компетишені і перфоровані, да? Ні, ну це, конечно, крінж. Як і нащо викручувати золотники? Вони нічого не коштують, нахіра це робити? Взагалі, ну я не розумію. Просто жесть. Спортивно все так. Ух, краса. Чорна стеля. На Туарег я встановлював додатково 700 баксів. Hold vehicle, mister. Ага. Ну да, он не работает вообще, батарейка села.
А є така?
Он просто не видит ключ.
Да.
5 minutes later.
Как это платы нет?
Вот так.
Мои поздравления! Батарейку некуда вставлять.
А-а-а.
Ахуєть.
Ну, ситуация не очень, конечно. Влет на косарь баксов звучит не очень.
Не, робота не йде, зато, блядь, всім пизда.
Неожиданно.
Це колесо не, можна не качати, йому торба.
Йому торба? Що, видно де?
Я не бачу з тої сторони щось, кажуть, що є. Ні, з тої сторони. А.
Знутрі, да?
Да.
Сука, ну 21-х, пиздец. Главное їх не увалити, але я думаю, все одно треба буде прокат.
I feel like I'm losing my mind.
Is everybody in the world blind? Please.
Есть шанс, что сейчас она съедет. Золотников не было в колесах, прикол?
Это нормальная тема.
Да?
Да, так и должно быть.
Типа, чтобы она не подскакивала.
Чтобы она не каталась.
Понятно. Но мы повкручивали, но не закачали. Слышишь, но я думаю, что у тебя корчи пострашнее были, да?
Блять, у меня моя машина была страшнее, когда она, да, не четверка, именно тройка, которую я первую пригонял.
Тройка? Ага.
Ебать. Тут ездила брюнетка.
А брюнетка трохи поїздювала.
Короче, машину вроде купил, вроде удар херня.
Ага.
Приезжает, а там вот такой вот лонжерон, блядь.
Та ти що? А, ви витягивали?
Мы меняли, меняли.
Ну, меняли.
Он же заклепанный тут, он даже не вареный.
На машину вже.
И, ну, тут все легче.
Ну, качається, трохи колесо качається, це дуже, дуже класно, що хоча б одне колесо вже буде накачане. Вже на 25% машина буде їхати легше. Але, можливо, ми зараз що, ні?
Не, <laughs> вообще похуй, блядь. Одно колесо спущено, вообще похуй.
Ми зараз накачаємо, можливо, ще і друге. Ну, воно накачано, накачалось вже.
Ну, півтора, ну, 1,2 бара.
See the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue. I feel like I'm losing my mind.
Так, друзі, ну, звісно, що ми будемо перевдягати нашу BMW X3M Competition в Рест, і одна з ключових відмінностей то є наявність рестових фонарів, фар і бамперів. Це головне, що відрізняє зовні рест від нересту. Так, ну побачимо, що у нас тут є. Тут у нас вже є фари. Звичайно, що це максимальні BMW лазера. Ось такі красуні. Просто неймовірні. Ну, сказати щось, я не знаю, що тут можна додати. Нереально файні та красиві фари. Ну, звичайно, що задні фонарі новенькі. Але тут ще друга частина, воно, ну, продовження. Ну, ось такі, кайф. Їх ще називають 3D. В плівочці. Клас. Оце прям кайф, коли ти відриваєш вперше. З цікавих моментів, які з нами трапились. Ну, по-перше, машина плила 3,5 місяці через те, що вона знаходилась в Каліфорнії. Це перший нюанс. Тобто є варіанти, які пливуть місяці півтора-два, в мене такі були, а є варіанти, які пливуть 3-3,5. Це, напевно, найдовший варіант був зі всіх битків мото, авто, що я замовляв зі штатів.
По-друге, машина приплила без ключа. Тобто замість оригінального ключа була китайська болванка з Аліекспреса без плати, без проточеного жала. І, звичайно, що можна сказати, що машина без ключа. Резина вся повністю знищена, порізана в дирках. Ну, на це можна було не розраховувати, тому що 21 диски, щоб їх завезли з нормальною резиною, ну це фантастика. Що ще цікавого? Це дорістова BMW X3M. Тут є як плюси, так і мінуси. Ну, по-перше, вона першого місяця 2020 року, а це означає, що вирогідність її тюнінга, прошивки без анлока, який коштує щось там тисячу-півтори доларів просто за анлок ЕБУ, сильно вища. І, скоріш за все, не прийдеться розлачувати. Але ми це побачимо тоді, коли вже приїде ключ, і ми зможемо віддати мізки на вичитку до пана Василя з Overload Performance Ukraine. Дуже дякую. Дивимось це відео далі. Так, продовжуємо дивитись цей чарівний біток, який нарешті приїхав. Не пройшло, насправді, я купив його наприкінці березня. Квітень, травень, червень, сьогодні 10 липня. 3 місяці і 2 тижні. Але плив з Каліфорнії. Це гарно, тому що сухий штат. Так, ну що, Саня, розказуй. Ми маємо справу з X3M Competition. Ти такі машини, ти казав, вже робив.
Да, неодноразово.
Розкажи, які є нюанси, коли ти такі бітки відновлюєш?
Нюанси в тому, що ти ніколи не знаєш, що до тебе по факту приїде. Це завжди сюрприз.
Як і сьогодні, до речі.
Да, це завжди сюрприз. І от, наприклад, тут American people наїбали, ой, обманули нас трошки з ключом. Ну,
А це, до речі, ну, це цікаво, тому що ключ по факту є.
а плати нема.
Вона, і я так розумію, поки акум не вмер, воно просто, ну, включало кнопку і було видно, що вона, типа, окей, да?
No key, да.
Це раз. Золотники зняли, як ми вже дізналися, що це нормальна процедура, але всім абсолютно покрихам, на жаль, жопа.
Це потрібно.
Хоча вони 23-го року, вони доволі свіжі.
Але вони всесезонні, тому нічого страшного.
Да, в принципі, в Україні в нас все сезони та шляпа.
Всесезонка нам не підходить.
Це каліфорнійський двіж виключно. Тому якось так. Так, що ми по жопі маємо?
По жопі <laughs> поки мають нас. <laughs> Є скрите пошкодження, яке неможливо було вгадати, що воно тут є по задній частині, тому тут, скоріш за все, будуть.
Угу. З самого низу, да.
Да.
Ріхтанути буде треба.
Можливо, навіть банку спасемо. У мене є мисль уже.
Є мисль.
Да.
Так, це в нас накладка на цю частину, але ми все одно будемо міняти, але нам вона, я думаю, знадобиться.
Вон, да, вона нам треба, у нас немає.
100%. Що у нас ще тут є?
У нас є тент для мого мотоцикла, я поняв.
<laughs> Червоного кольору From United States with Love.
Да.
А, реально тент?
Та ні, я гоню, братан. Це якийсь пакет тут, наверное.
Пакет, а там?
Та тут труп лежав американський.
Бля, а там?
Доброго ранку.
Угадайте з трьох раз що? О,
Це зараз ти там наробиш діл. О. Що це?
це з фари, точно.
Да.
Це була права фара.
Що ми там бачимо? Типа запчастини, ну, коротше, пакет з хламом, да.
Ні, ну це просто пакет з хламом.
Американці передали пакет з хламом.
А на що їм утилізовувати сміття? У них це дорого.
А тут в Україну можна набити біток сміттям.
А тут, да, звісно.
Ну, кстати, мені одразу подобається, що в пол, в принципі, розкладається ровно, і щось навіть можна в цій машині перевезти, на відміну від просто тройки.
Я тобі скажу більше.
А в тебе в універсалі можна ще, мені здається, більше, ні? Ну, так само мінімум.
Да. Ні, нормально перевозиться.
Більш, більш.
Ні, у тебе більше, бо у тебе об'єм більше самої будки.
Вище, да.
Але по факту довжини, я думаю, плюс-мінус однаково. Цікаво, то, що в тебе є рейли, і мають бути десь до них там кріплення, і ти можеш щось прям фіксувати жорстко.
Да, рейли — це клас, можна чіпляти. Ага. Що у нас тут? Комплектація на самом деле топ. Мені дуже подобається, тому що Harman Kardon — це топ. Це топ, це максимальна музика, яка тут може встановлюватись. Якщо я не правий, поправте мене. Сидіння. Не розумію, з вентиляцією или нет?
Це кайф.
С вентиляцией нет?
Ні, я думаю, ні.
Нет? А перфоровані?
Це просто перфорація, тому що у тебе.
Просто перфорация, да?
У тебе. Да.
Ну, подогревы есть.
Ну, це вже для Каліфорнії це дуже дивно, до речі.
Так может, вентиляция то?
Ні. Ну, у тебе була б кнопочка.
Вентиляция, вентилятор был бы, да? Ну, кнопочка, я вижу, да.
Кнопочка була б подвійна.
А, подвійна.
Нічого, дуже приємно это, комбіновано.
Офигенный салон. Я, до речі, сів, я поместился. Да.
Так, а чого ж ти не помістишся?
Не, ну то, что я не маленький.
Лабаш цілий, оце клас.
Що?
Лабаш цілий, це клас. Це прям хорошо дуже.
Тут мотор S58. Суперкульт. А це американський напій.
О! Джюс.
Мансаніта соль. Мансана з іспанської яблуко, соль, сонце.
Боже, ти ще й всі мови знаєш.
Ну, трохи знаю, то трохи жив і вчився так. Це просто можна буде виконати. Що нам треба буде тут робити? Тут треба по-любому, Саня, іди сюди. Установочну панель, до речі, прикольно.
Іду, іду, іду. Мені просто цікаво було, що це за херня.
О, кстати, да.
А, я зрозумів. Коротше, це тема, це ти, певно, доплатив. Коротше, в цей пакетик збирається волога під час транспортування. Це дуже круто.
А, клас.
Ну, бачите, типа, абсорбуючий пакет.
Да, абсорбін. Угу, клас.
І це прям хорошо, тому що за рахунок цього.
Ну, я нічого не доплачував, може, компанія, яка перевозила, у них там включено.
Може, вони просто, да, піклуються про автомобілі клієнтів, і кайф в тому, що у тебе не зацвів салон, а міг. А із неприємного у нас отут.
Клас.
Тут будуть рихтувальні роботи.
Угу. По-любому установочная панель нова.
Radiators.
Radiators.
Нижній радіатор уцілів.
Бампер, фари то є вже.
Куча пластика попутного.
Ну, мотор вроде более-менее на месте.
Трубочка вентиляції.
Да не, это все сток, это все норм. Да, до туда не дістало.
Да. Антифризу нема, тобто він радіатором точно габела.
Антифризу нема.
В тому, що ця частина ціла, і ми тупо економимо зараз 500 бачей. Ну який сенс платити 500 доларів за деталь, якщо вона свою силову частину взагалі не втратила, і можна підрівняти чисто підкріплення тут, ну це ерунда.
Конечно. Конечно. Угу.
Ну, є раціональні рішення і нераціональні, і це точно раціональне.
Ага. Ну да, 100%.
Тут підтягнеться, бо тут аж бачиш так неприятно пішло. І цікаво, чи не зірвався двигун з подушок, тому що на G-серії є такий баг.
Нюансик, да?
Да, у них навіть, наприклад, у мене удар був вправо, а зламало і праву, і ліву лапу, да, мотор тупо злетів.
Та ти що? Херово.
Ну, вправо як? У мене був тупо касательний.
Тут ніби мотор на місці. Ніби мотор на місці, все.
Ти не побачиш, поки не піднімеш.
Не побачиш, да? Понятно.
На жаль.
Ну, в цілому все зрозуміло, що додається по жопі рихтовочні роботи, по морді рихтовочні роботи і панель.
І по морді.
Все інше в нас є, єдине, що треба докупити рестовий емочний бампер задній. Стартуємо 10 липня. Я ставлю, що десь 1,5 місяці. Плюс-мінус. До 2, да?
Хороший, хороший варіант. Да.
Ну, десь так.
Мені підходить.
А ти думаєш, ну, запас є?
Запас в жопу не жме ніколи.
Ну, да. Ну, так а що, ріхтанути там тиждень, 2 тижні, заказати ось цю можна одразу замовляти.
Ми зробимо інакшим чином. Ми спочатку збираємо її всю тут, ставимо установочну панель, радіатори збираємо.
Ага.
Приїжджає тип, якщо нам повезе, і я знаю типа, який може вже теоретично на G-серію зробити ключ, щоб ти не їхав на Баварію, не замовляв, 3 тижні не чекав цю всю історію, то тоді ми точно вкладемося в цей час.
Клас. Ну так, ключ я вже дізнався, 500 баксів ключ. Що, можна, може буде дешевше?
А може буде і дешевше.
Прекрасно буде.
Може буде і дешевше.
А, і кузов вже цей, хоча це, по суті, якщо це просто X3, це G01, да?
Угу.
А M це F97.
F97.
Це цікаво. Чому вони назвали старим кодом нову машину?
Тому що у BMW нема чим займатися останнім часом, я дивлюсь, і вони похерили всю суть і всю цікавість. Ну, типу, раніше як було?
Але тачки ж зараз топ роблять.
Ну, була 330, вона була 300, ну, трьохлітровою.
3 літра мотор.
А тепер 330, 2 літра мотор.
А.
Це для того, щоб продавати. Тобто чистий маркетинг. Але тачки топ, да, я ж сам їжджу на G-серії, але М-ку не хочу.
Ну да.
Все рівно не хочу.
Ну, тому що в тебе.
Дизель, я старий дід на універсалі.
Так, в тебе дизель не просто ж дизель, в тебе швидкий і красивий дизель.
Ну то таке, треба ще шильдик 316D, щоб, знаєш, такий воно.
<laughs> Просто їх не буває в 316.
Ладно, друзі, ну ось, коротше, таке відео видалось. Далі будемо відстежувати, будемо раз на 2-3 тижні приїжджати, дивитися, що там пороблено. Як Саня нас запросить, тоді і приїдемо. Дякую за перегляд цього відео. Ставте лайк, буде взагалі ракета. Цю тачку зберемо і буде дещо цікаве після того, як ми її відновимо.
А ми її нашиємо?
Підписуйтесь на канал, стежте за цим проєктом. Всім гарного дня і мирного неба над головою.